Чи існує дружба між чоловіком і жінкою без сексуального підтексту? Дивіться, є велика група досліджень. І вони говорять дуже цікаву статистику. Пункт один. А між жінкою і чоловіком дружба може бути приблизно більше ніж вісімдесят відсотків без сексуального підтексту. Пункт другий. У чоловіків до жінок така дружба дуже, ну, скажімо так, значно рідше, ніж від жінок. Тобто ми, чоловіки, досить часто починаємо дружити з дівчатами, котрі нам подобаються з точки зору сексуальної активності. Пункт третій. Ми, чоловіки, дуже часто неправильно інтерпретуємо о, такі сигнали від е, жінок. Це є все в дослідженнях, котрі я закріплю в описі під цим відео. Так от. Але усі пари, ну там велика група пар, серйозно, велика група досліджень зізнавалися, що хоча б один раз в житті відчували до своїх друзів такі романтичні усілякі моменти. Це не значить, що відразу там подруга хотіла ахнути другу, а друг хотів жахнути подругу. Усі просто. Але романтичні відчуття були. І ці дослідження говорять про те, що істинна дружба, вона, розумієте, чисто платонічна любов може бути, але не так часто. І зазвичай, повторюся ще раз, це не те, що я там вигадав. Хочете мене перевірити, заходьте, читайте ці дослідження, їх п'ять штучок, п'ять. І самі зробіть свої висновки. Але ще раз, дівчата, якщо ваш друг зове вас побухати винця, не дивуйтеся, що під час алкогольного сп'яніння чомусь його рука полізла до, до вас у спідню білизну. Тому що, повторюся ще раз, велика група чоловіків не розрізняє е, ну, дружбу чисто без платоніки, без бажання жахнути свою подругу. Хлопці, якщо у вашої подруги є друг, то з жіночої сторони дуже часто дівчата можуть дружити з хлопцями без кекс підтексту, але буває і він. Четверте, ще що треба запам'ятати. Дівчата дуже часто розуміють, що ось такий кекс, він може е, іспортити дружбу, тому вони цього бояться. Ми же, чоловіки, думаємо, що ну, це типу ще більше закріпить ці стосунки. І наостанок, коли ви кажете, що кашу маслом не іспортиш, це все чухня. Тому, чоловіки, якщо ви вирішили перейти цю межу, і ваша подруга вам відповість, зрозумійте, це вже буде новий рівень стосунків. І повернутися назад після того, як ви нажахаєтеся, дуже рідко буває, зачасту майже неможливо, тому що забути, що ви спали з вашою подругою, чи ви спали з вашим другом, незалежно від статусності ваших інших відносин, неможливо. Тому ще раз, подумайте десять разів, чи хочете ви Е, поміняти друга на коханого. І якщо так, чи на коханку, розумійте, що такої дружби, як у вас була до цього, не буде, тому що був стримуючий фактор. Був флірт, було кокетство, було якесь таке мур-мур-мур, вогонь був, але самого кексу не було. Коли він був, досить часто дружба може зруйнуватися, якщо не перейде в стан стосунків.